Вам не обов'язково їсти суп, щоб мати здорове травлення і здоровий шлунок. Заберіть бабусь від екранів, бо зараз буде шоковий контент. По суті, це вода і овочі. Ви можете з таким самим успіхом їсти овочі, наприклад, картоплю, моркву, буряк, капусту, і запивати це водою. В результаті в шлунку все одно воно перетвориться на суп. Звісно, коли суп уже містить м'ясо, ми отримуємо цінний білок. Звісно, овочі потрібні нашому організму, тому що це клітковина. Але по суті, від того, що ми скомбінували і зварили овочі з водою, засмачили це спеціями, то великої біологічної цінності цей суп не містить. Ви можете все життя ніколи не їсти суп і мати абсолютно здоровий шлунок і нормальне травлення. А важливим є те, скільки і яких речовин до вас поступає. Навіть якщо ви отримуєте речовини в твердому вигляді, для цього у вас є зуби, зуби все перетирають, їжа попадає в шлунок, потім ви запиваєте водою, і фактично цей суп утворюється у вас уже в шлунку, який перемішується з кислотою, і таким чином запускається процес травлення. Важливим є кількість білка, жирів, вуглеводів, клітковини, вітамінів, мінералів. А в якій комбінації ви будете добирати, чи це буде в сирому вигляді, чи це буде в вареному, чи в будь-якому іншому, головне, щоб поступала речовина і змішувалась в правильних пропорціях. Так що вам не обов'язково їсти суп, якщо він вам не смачний, він вам не подобається. Будь ласка, друзі, дієтологи, нутриціологи і експерти з харчування, що ви думаєте з приводу цієї почутої інформації?